Слава Богу. Сьогодні я хочу говорити на таку тему про на що ми взираємо, на що ми дивимося. То, що ми бачимо, воно впливає на наш внутрішній стан, воно впливає на наші думки, на наші чувства, на наші, на наше ходження. І, в приклад, я хочу прочитати Діяння апостолів. Це друга глава. Апостол Петр, він говорить про пророчество, яке Давід він, е, говорив про Ісуса Христа. Давід, він, е, пророчество про Ісуса, і він йому говорив, про нього говорив такі слова. «Ибо Давид говорит о нем, видел я пред собою Господа всегда, ибо Он одесную меня, дабы я не поколебался». Ми тут бачимо, як Ісус Христос поступав в своєму житті. Він дивився на Господа, він бачив Господа перед собою, і він бачив, що Господь, що Бог, що його Отець з ним, возле нього, щоб він не поколібався. І далі ми читаємо такі слова, до чого це вело, що послідувало після цього. «Оттого возрадовалось сердце мое, и возвеселил, возвеселился язык мой, даже и плоть моя упокоится в уповании. Ибо Ты не оставишь души моей в аде и не дашь святому Твоему увидеть тление». Ми бачимо, що Ісус, Він дивився на свого батька, і щось із-за цього, якийсь був результат. Він говорить, що я, моє серце, воно возрадувалось, мій язик, він возвеселився, він хвалив Бога, і він говорить, що навіть і плоть моя упокоїться в упованні. Ми бачимо, що Ісус, Він дивився на свого батька, і це його вдохновляло, це, він, це його піднімало. І я хочу, щоб ми сьогодні подумали про наше життя, на що ми дивимося, на що ми обращаємо наше внимание, тому що це на нас впливає. Якщо ми дивимося на Господа, на, на нашого батька, то наша плоть, наша е, успокаюється, ми уповаємо на Господа. Но якщо ми починаємо дивитися на щось друге, то воно нас може розстраювати, воно нас може розрушати е, внутрі. Якщо е, подивитися на те, що Біблія говорить про учнів, е, вони теж дивилися вокруг себе, і це на них влияло. Один раз вони побачили, що Іоанн, він научив своїх учнів, як молитися, і вони приходять до Ісуса, і вони беруть цей приклад, і вони говорять, ми теж хочемо молитися. Я думаю, учні теж бачили, як Ісус молиться, і вони теж це захотіли в своєму житті. Вони дивилися на добрий приклад, на, на Ісуса Христа, вони дивилися на Іоанна, і вони старалися підражати ним.
І був такий момент, брат переді мною читав, Ісус, Він ішов по водам, Він ішов по воді. І Петр, він на це подивився, і він сказав: дай і я піду, так як ти йдеш. І Ісус йому говорить: іди. І, і, і Петр, він виходить з лодки, і він починає дивитися на щось друге, він починає дивитися на волни, він на, на вітер починає бачити, і він починає потопати. І так само буває в нашому житті, ми можемо дивитися на Ісуса, але наше, наш зір, наше внимання щось друге забирає, і ми починаємо потопати, ми починаємо погружатись в всякі униння, в розочарування. І важно для нас, щоб ми во всіх обставинах життя, во всіх цих бурях дивилися на Ісуса, правильне, правильне внимання мали в нашому житті. І я прочитаю ще один пару прикладів. Давід, він, Псалом, я читаю, я читаю Псалом сто, він говорить такі слова. «Не положу», це третій вірш, «не положу пред очами моими вещи непотребные, дело преступное я ненавижу, не прилепится оно к мне». Давід, він говорить, що я буду наблюдати. Іов, він теж говорив, що я, я завіт поставив з глазами своїми. Він наблюдав над тим, над чим він дивиться. Він говорить, що я не буду ставити вещі непотрібні перед собою. Але було таке, такий момент в житті Давіда, де він согрішив. Він, ми читаємо про Вірсавію. Він написано: «Однажды под вечер Давид встав и с постели прогуливался с кровли царского дома и увидел с кровли купающуюся женщину, а та женщина была очень красива». І він її поставив перед собою, він її позвав, і він согрішив. Давід, він все-таки, ми бачимо, він е, поскользнувся в цьому случаї. І це є для нас е, е, приклад, це є для нас е, предостереження, щоб ми не ставили гріховне перед своїми глазами, щоб ми не ставили то, що є неугодне перед Господом, перед своїми глазами. І Ісаїя, він говорить такі слова, це тридцять третій розділ, чотирнадцятий вірш. «Кто из нас может жить при огне пожирающем? Кто из нас может жить при вечном пламени?» Ми бачимо, що Господь, Він є святий, і не всі можуть приблизитись до Нього, не всі можуть до Нього прийти. А Ісаїя, він говорить, хто може приблизитись, хто може прийти до Бога? Тот, кто ходит в правде и говорит истину, кто презирает користь от притеснения, удерживает руки свои от взяток, затыкает уши свои, чтобы не слышать о кровопролитии, и закрывает глаза свои, чтобы не видеть зла. Ми бачимо, що є такі люди, які удаляються від зла, вони не хочуть про нього чути, вони не хочуть е, про нього знати, не хочуть його бачити. Дуже часто ми, як люди любопитні, ми бачимо, що хтось може грішити або согрішає, якісь е, помилки робить, і ми хочемо більше розізнати, але е, Ісая говорить, що ті люди, які можуть приблизитися до Бога, які є ті, які держать себе в чистоті, в святості, ходять свято пред Богом. І про Ісуса ми читаємо, що Він много видел, но не замічав. Дуже часто в нашій житті є всякі такі моменти, де ми можемо щось побачити, але ми не повинні це замічати, ми не повинні при, е, приближатися до цього, ми повинні удалятися. І е, пару останніх прикладів я прочитаю про Авакума. Він говорить такі слова: «Я услышал, и вострепетала внутренность моя, при вести об этом задрожали губы мои, боль проникла в кости мои, и колеблется место предо мною, а я должен быть спокоен в день бедствия, когда придет на меня грабить, на народ мой грабитель его». І далі він говорить: «Хотя бы не расцвела смоковница, и не было плода на виноградных лозах, и маслина изменила, и нива не дала пищи, хотя бы не стало овец в загоне и рогатого скота в стойлах, но и тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения моего. Господь Бог сила моя». Ми бачимо, що Авакум, він почув, може він побачив, він, що іде бедствие, іде разні, разні такі страхи ідуть, і на нього ці страхи нападають, його плоть, вона дрожить. Но він е, обращає свій зор на Господа. Він міг би більше старатися розпитувати, хто це такі халдеї, що вони роблять, і так далі, і так далі, і більше і більше вникати. Но він обращається до Бога, він обращається до Бога, і він не дивиться на те, що е, весь його труд може пропаде, що в нього не буде ніякого успіха, що, що в нього не буде достатка. Він обращається до Господа, і він говорить, що Господь Бог сила моя. Він укріпа, укріпляється, так як написано, Давид укріпився надіждою на Господа. І коли ми дивимося на Господа, це нас укріпляє, це нас піднімає, і ми можемо йти далі. І останні пару місць я прочитаю. Написано так: «Как юноше содержать в чистоте путь свой, хранением себя по слову Твоему». І ще в цьому, в цьому псалмі ми читаємо: «Слово Твое есть светильник для ноги моей и свет для стези моей». Ми бачимо, що Слово Господнє, воно нас освіщає, освіщає нам все вокруг нас. Ми повинні на все дивитися через Слово Господнє, так як нам треба світ для того, щоб бачити друг друга, бачити ті речі вокруг нам. Так само і Слово Господнє, ми через цей світ ми повинні на все дивитися. Коли ми дивимося на щось грішне, і ми повинні бачити це через Слово Господнє, що це є гріх, що це для нас не, не то, що Бог хоче для нас. І цей світ, він нам поможе е, отвращатися від зла. І хай Господь нам поможе, щоб ми все бачили в Господньому світі, щоб ми не ставили вещі непотрібні перед собою, щоб ми наблюдали над своїм серцем, що ми туди влагаємо, що ми слухаємо, на що ми дивимося. Амінь.